Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня притча, вона точно належить до категорії тих, де, властиво, є дуже фундаментальна і основна думка, а всі інші аспекти, вони якби тільки її підсилюють, які є тут описані. Притча є відомою, і вона не несе якихось дуже складних моментів коментування. Вона, як і все духовне, є непроста до виконання. А до розуміння, то нам церква, святі отці ще з дуже первісних часів дуже добре це все розписали. Ми з вами є подібні до тих дів, тільки питання, чи розумні, чи нерозумні. Бо розумні – це ті, які мають оливу. Аж так ми навіть в житті іноді жартуємо, знаєте, що людині оливи бракує, кажуть, в голові. Тут, очевидно, мова йде про світичі. Люди собі це все перефразували і на свій бік потолкували. Що є ця олива? Ну, в сумі це є достойне земне життя. Це достойне земне життя. Бо ми чудово розуміємо, що тут на землі ми будуємо собі Царство Боже. Це таке обмежене висловлювання, бо ми розуміємо, що Царство Боже – це сам Бог. Ми розуміємо, що Царство Боже – це скоріше стан, як місце, стан душі. Ми розуміємо, що Господь, Він є наш Спаситель і Відкупитель, і Він нам відкрив дорогу до Царства Божого. Але в сумі людина теж відіграє певну роль. І Господь неодноразово у своїй проповіді говорить про важливість людських дій і людських виборів. Він говорить про те, що наша віра, вона характеризується визнанням внутрішнім і зовнішнім, коли ми є переконані в Бозі, в собі, в Господі, провадимо відповідний внутрішній спосіб життя. Але також він і назовні виявляється. Бо коли людина каже, та я щось там собі в серці вірую, а Бог каже, робіть, як я вам говорю. Але не робить нічого людина. Дав Господь і сповідь, і причастя, і інші таїнства, і божественну літургію, яка є фундаментом і основою, бо є безкровною жертвою, і достойне ставлення до інших. Дуже багато чого Бог дає нам.
Ну і каже, чому ви кажете «Господи, Господи», а не робите, як я вам кажу, а щось собі там тлумачите, що маєте просто віру в серці. І, без сумніву, це впорядковане, достойне життя, це є ця олива, яка дає нам можливість війти разом із молодим Христом Господом у Царство Боже, бо Він сказав, там, де я хочу, щоб і ви були, в домі Отця мого жител багато, увійти з ним в Царство Боже, котре, очевидно, без сумніву, може мати оцей перехід. Він може бути особистісним, а може бути і так, як Господь навчав, другий прихід. Ми зазвичай розуміємо, що в першу чергу переживаємо особистісний відхід із цього світу. Також дуже так, коли мова йде про прецизійність аспекту, то святі отці наголошують, що мимо того, що ця олива – це є достойне, впорядковане життя, дуже важливе слово, впорядковане життя відповідно до закону Божого, відповідно до розумних правил. Ми не тільки користуємося законом Божим, але також і мудрими традиціями, які є душою народу, душою регіону, душою спільноти. Ми також користуємося і законом державним, бо це теж належить до впорядкованого життя, принаймні тими правилами державного закону, які не суперечать заповідям Божим, які не закривають людині шлях до Царства Божого. Ось. І це впорядковане життя, воно є в основі, якби, цієї оливи, але святі отці виділяють звідтам таку золоту ниточку з цього впорядкованого життя. І вони кажуть, що ця олива – це передовсім також милосердя і милостиня. Тобто то, що ми добре, лагідно, добрим оком дивимося одне на одного і добре поступаємо одні по відношенню до інших. Не спроваджувати милосердя тут чи милостиню суто до якогось там датку чи кошту. Так? Це є цілий спектр мислення і цілий спосіб життя. Коли ми дивимося добрим, милостивим оком на свого ближнього, на своїх дітей, свою дружину, свого чоловіка, рідних, близьких, знайомих і на спільноту так ширшу нашу. Тому що це є ось ця ниточка золота, це є ось ця справжня олива. Якщо ми не маємо такого достойного, люблячого, гідного, людяного ставлення одне до одного, тоді, знаєте, всі ці так звані достойні способи життя і впорядкованість летять шкереберть.
Ось цей момент теж треба собі взяти до уваги. Іноді ми можемо говорити про це, що зворотність цього процесу – це така жорстокосердність, таке, знаєте, жорстке подавлююче ставлення до тих людей, які є поруч. Такий булінг постійний, знецінення, таке от певне жорстке, може навіть іноді жорстоке ставлення. Ми на кожному кроці бачимо, як властиво сучасний світ, який купається в егоцентризмі, говорить цілий час про такі моменти дуже агресивних і наступальних дій. Але тут треба мати до всього розум і усвідомлювати, що мій брат, сестра, тато, мама, ближні, я до них не можу ставитись ідентично, як до ворога, який напав на нашу землю і нищить її, вбиває людей. Це різні речі, бо виробляється, виробляючи жорсткість відповідно до обставин, до подій, ми цю жорсткість якби демонструємо і проєктуємо на інших, які якби ну, не дуже в цьому є якби чи винні, чи взагалі на це заслуговують. Мова йде про певну таку мудрість і пластичність, щоб ми розуміли, як і де діяти. Усім керує чеснота второпності. Тому, будучи милостивими, милосердними, дивлячись люблячим, людяним оком одне на одного, нам це не заборонятиме все-таки мати свою позицію, її відстоювати, при потребі її боронити. То має бути пластичність мислення і розуміти, кому що говорити і як до кого властиво ставитися. Тому хай всемилостивий Господь Бог дасть нам розум, щоб нам не забракло цієї оливи тоді, коли прийде Господь. Бо проблема цих немудрих дій, дів, вони вирішили цю оливу придбати раптово. А мудрі мали її довший час, вони були готові. Тому не чекаймо і не кажімо, що я десь там перед смертю за два-три дні покаюся і змінюся. Ні, здобуваємо цю оливу, це милосердя, цю милостиню і впорядковуємо своє життя по-Божому протягом цілого нашого життя, а не в якийсь там гіпотетичний момент, який прийде, і я там раптово змінюся і все за секунду впорядкую. Воно зазвичай так не працює. Хай Господь нам в цьому благословить. Слава Ісусу Христу!